Доброго дня! Слава Україні! Я хочу вас познайомити з моїм маленьким пунктом незламності. Влітку ми купили твердопаливний котел «Витязь», який виготовлений на заводі в місті Герої Харкові. Ми підготували для котла приміщення, яке відповідає усім вимогам безпеки. Це стіни, підлога, витяжки, труби димоходні. З початку опалювального сезону ми запустили котел в дію. Головним паливом для нашого котла є дрова, яких іде на одну добу дуже мало. Опалювальна площа нашого будинка не дуже велика, а котел у нас знаходиться в окремому приміщенні, це літня кухня, яку ми також за допомогою цього котла обігріваємо. ка пе де дуже високе. Такої температури в будинку у нас не було дуже давно. Хоч у нас у хаті також є газовий котел. В теперішній нелегкий час газ буває не завжди, чи, ой, вибачаюсь, світло буває не завжди. Тому ми купили до, до котла ще маленький генератор, і наш пункт незламності діє цілодобово. Ми дуже задоволені, що купили цей твердопаливний котел. Я вам бажаю миру. До побачення. Дякую за увагу.